Ну і все, а потім наклалися безсонні ночі, тому що Даринка не спала взагалі. Є діти, які там до трьох місяців сплять, вона не спала, в неї не було ні дня, ні ночі, вона постійно плакала, постійно висіла на груді. Е, тривожності, е, якась апатія до життя. І стало просто тим, що я просто ходила і плакала. От я просто плачу і не можу зрозуміти, чого. Мені нічого не цікаво. І тоді я вперше звернулася до психотерапевта в Києві, мені порадили одну жінку, там професор, вона там на телеканалі на якомусь там, е, скажіть, оце, коха... не, ой, господи, хата на тата, в общем, якась там е, програма, і вони ж там теж працюють психологи, психотерапевти. Я приходжу до неї і розповідаю, плачу. Вона каже, чого ти плачеш? Я кажу, у мене чоловік від ковіда чуть не помер. Вона каже, ну не помер же. Я кажу, ні, не помер. А, да, да.
Це наче ти була, а не, а не це.
А вона мені каже, типу, ну і нормально, все, я пережила ковід. А я ж плачу, кажу, а я боюсь, що вдруг опять, а як я, я вже тепер з двома дітьми. Коротше кажучи, я от плачу, плачу, а вона каже, слухай, іди, знаєш що, давай переставай кормити, бо цей пролактин, навірно, тебе оце, коротше, гложе, і від того, що ти годуєш, заподв'язуй з цим, пий новопасіт, і буде тобі щастя. І тут сидимо, а вона е, по телефону хтось їй телефонує, іде сімейна пара, вона ложить трубку і така, от про компетентність лікаря, я вам хочу сказати. І вона така каже, ну це вообще. Я говорю, в сенсі, я ж тут плачу така вся. А вона каже, ідуть до мене муж з жіною, ругаються, надумали розстроїтися, і вони думають, що я їм можу допомогти. А я така сижу, думаю, я ж тут вообще в слізах, в соплях, тут тебе ж теж прийшла, я ж думаю, що ти мені поможеш. А, а вона, типу, мені озвучує, що от зараз до неї. Я думаю, така, та ні, навірно, не буду я все те писа-, пити, що вона мені приписала. Витягну, я ж сильна.